Зупинив фуру на ходу,
Розумію, що щось вже неладне.
врятував водія та запобіг масштабній аварії.
Я одягнув рукавички і почав вже працювати з самим пораненим.
Як солом'янський котик швидко зреагував у критичній ситуації. Вітаю, з вами Олена Ковальова, і сьогодні говоримо про те, як у Києві 19-річний хлопчина став зіркою соцмереж. У столиці України під час руху на перехресті вулиць сталося ДТП. Фура втратила контроль та почала чавити собою припарковані автівки. Пізніше стало відомо, водій втратив свідомість за кермом. Але на цьому відео можна побачити, як швидко один з очевидців зреагував та кинувся до вантажівки. Ці кадри сколихнули соцмережі. На них момент, як авто рухається в сторону машин. До нього біжить юнак та, відкривши дверцята з боку водія, зупиняє фуру. Ми розшукали героя. Це киянин Максим, йому 19, і він є інструктором з надання першої домедичної допомоги у благодійному фонді «Солом'янські котики».
Ми стояли на дворі у нас. Я чую, що сигналять машини, що три автівки їде назад, їдуть вони хаотично, розумію, що щось вже неладне, що якась ситуація все-таки сталася. Я вже був готовий йти в ту сторону і побачив фуру. Водій побачив, що він без свідомості, що у нього голова лежить вивалена з вікна, що він не контролює свої дії, перед ним дві вантажівки, він їде в сторону перехрестя. Я помчав, оцінив безпеку, переконався, що мене ніхто не задавить зараз, не зіб'є ніяка автівка. Відкрив двері, прибрав ногу з газу, витиснув тормоз.
Не тільки зупинив багатотонник, який рухався до перехрестя зі жвавим рухом, а й одразу надав першу домедичну допомогу водію.
Саме з водієм це була трошки домедичної допомоги, основне базове, щоб він собі не нашкодив, постійно спілкувався з ним, тобто як я тільки зупинив машину, я вже: друже, ти мене чуєш? Тобто була комунікація з ним, він ніяким чином не реагував, у нього ще не закінчився напад, тобто він не чув мене, ну, можливо, якась десь на підсвідомості він чув мене, але ніякої реакції не подавав.
Він буде жити, у нього просто приступ. З цим ми нічого не можемо зробити. Нормально, що він нічого не чує. Чуєш, друже? Хай дихає, хай стікає. Ні.
В тому моменті, коли вже приїхала швидка, я його переконав, що йому треба спуститися, злізти з машини і пройти в карету швидкої. Він реагував на мій голос, ніякими типу словами нічим не відповідав, але робив, що я просив, ми з ним комунікували в односторонньому порядку.
Євгенія, швидка скільки буде? Сказали, йдуть, хорошо. Я тримаю, та давай, друже, мене вистачить. Давай, отгоняй, все хорошо.
Як з'ясувалося, у водія вантажівки стався напад епілепсії. Він ніяк не міг контролювати свої дії. За словами Максима, в такому випадку треба першочергово викликати швидку. Вже після того, як лікарі госпіталізували потерпілого, юнак питався про його стан.
Сьогодні спілкувався з лікарнею, вони сказали, що не госпіталізували, він пройшов невеличке обстеження і його відправили далі. Тобто з ним все добре, він себе вже нормально почуває. На жаль, прямого контакту з ним немає, але Знаю, що в нього все добре.
Так швидко реагувати у критичній ситуації і вчасно надати допомогу – це навичка, якою Максим оволодів під час курсів домедичної і тактичної медицини. І перш ніж добігти до фури, він вже одягнув рукавички.
Рукавички – це база, ґрунт, фундамент. Якщо ми працюємо без рукавичок, є великий ризик заразитись хронічними хворобами від людини. Біологічні матеріали, типу контакти, з ними не треба допускати. У мене завжди з собою є декілька там пар рукавичок, є також турнікет, гемостати, тобто все, що мені треба, міні-аптечка з собою. І я на автоматизмі рукавички я кожен день використовую не одну пару, тобто для різних задач, і в мене вже є цей рефлекс, тобто щось сталося, я розумію, що я зараз буду працювати з пораненим, я одягаю рукавички. Тобто в мене не було ніякого ступору, стресу, ми відпрацьовували це купу разів на тренуваннях.
Відпрацювання допомагає в екстреній ситуації оцінити, що сталося, переконатися у своїй безпеці та вірно надати допомогу, особливо при такому стані, як епілепсія.
Основне – це забути про радянські міфи, тобто зрозуміти, що це все-таки міфи, бо є така історія, що треба приколоти булавкою язик до щоки, що треба засунути пальці, тримати йому язик, щоб він не запав. Коли людина напад, приступ епілепсії, у неї всі м'язи в тонусі, і язик – це теж м'яз, чи маленький, він також в тонусі, тобто він не може, заковтнути язик – це також міф. Язик може, корінь язика просто опуститися і перекрити дихальні шляхи.
Тож, якщо ви бачите у людини епілептичний напад, запам'ятайте цей алгоритм дій.
Наша задача – підкласти щось м'якеньке під голову, тримати його голову так, щоб він не забився, обмежити ці рухи, де він може себе пошкодити, щось якось біля вікна, біля гострого, біля каміння, тобто максимально зробити йому комфортні умови, щоб він пережив цей напад епілепсії, і потім, якщо він там втратить умовну свідомість, ми його покладемо в стабільне бокове положення і будемо чекати приїзд медиків і по можливості максимально спілкуватися з ним, пояснити, що з ним все окей, що все добре.
Друже, чуєш мене? Друга пішла, красавчик. Третя, неймовірно.
Я постійно спілкуюся, якщо я до когось звертаюся, то це зазвичай друже, бо якщо ми спілкуємося з військовими, це максимально з повагою. Я скільки я людини не знаю, не знаю ім'я, а я звертався до нього друже, тобто, що він реагував на мене, на мій голос, він до нього вже звик потім і вже якимось чином допомагав мені.
Максим після навчань вже більше року волонтер та інструктор у фонді «Солом'янські котики». Хлопець згадує свої перші медичні курси.
Це було 17 лютого, там, за декілька днів до повномасштабки. Це було трошки зжато, там було багато тактики, але й було про медицину, розказали, я дізнався, що таке турнікет, бо до цього я думав, що це лише в метро, це там, де проходити в саму залу.
Він зараз навчає, тренує і рятує. А історії його колег не менш захоплюючі, тому що вони теж стикалися з екстреними ситуаціями.
Майже всі інструктори, вони є добровольцями в медичному батальйоні госпітальєри, вони їздять на ротацію, рятують військових, рятують навіть цивільних, тобто вони беруть безпосередню участь в медичних евакуаціях і в цивільному житті навіть на цьому самому перехресті наші інструктори рятували, допомагали іммобілізувати мотоцикліста, який потрапив в ДТП. Була така історія, що наші Інструктори поверталися з курсу від 3-ї ШБ, сталися вони майже у них на очах ДТП. Такі ситуації постійно трапляються, ми аналізуємо, спілкуємося, що ми зробили краще, що ми зробили гірше. І оскільки є цей досвід, і ми можемо ним ділитися один з одним, це супер круто, бо ми розвиваємось навіть в своєму ком'юніті.
За словами героя, знання базових навичок тактичної медицини дійсно рятує життя.
В країні, яка воює, я думаю, що домедичка – це найпростіша навичка, яку можна володіти. Тобто ті самі прильоти, ти не очікуєш, коли це станеться, ти якось треба аналізувати свої дії, що б ти робив, і треба бути готовим до цього. Бо якщо ти не готовий, ти не можеш врятувати свою близьку людину, і це буде тобі тягар на все життя. А якщо є така можливість навчитися, витратити там 4 години на вихідних, я вважаю, що це можна, звісно, пройти і треба вдосконалювати себе.
Ми теж вирішили не втрачати можливість і дізнатися, як зупинити критичну кровотечу і яку першу допомогу варто надати.
Бачу, що поранена рука, буду накладати турнікет.
Давайте.
Є у нас таке велкро. Основне, що треба зробити, це перший затяг максимально щільно. Вперся в пряжку, проклеїв до кінця. Тепер у нас є вороток. Він крутить внутрішню стропу. Це лише перший оберт. Ми маємо крутити до того моменту, поки не зупинимо кровотечу. Я зараз докручую, фіксую стропу, тримайтесь, все окей. Ми вас рятуємо, рятуємо життя і обов'язково фіксую час накладання 13:44. Я вам його послаблю, ви у нас витримали це страждання. Це дуже боляче, але це дійсно рятує життя.
Боже, ви мене дуже врятували, коли послабили цю руку.
Так. Переконалися, що зупинили кровотечу, турнікет ефективний, записали час, передали його медикам, записали на самому турнікеті, тут є наліпка час. Це дуже важливо, щоб медики знали, чи можна зняти цей турнікет, що з ним робили, о котрі його наклали.
Для того, щоб дізнатися більше подробиць, як надати допомогу у критичній ситуації людині поруч, а також собі, інструктори радять проходити курси, відпрацьовувати алгоритми на практиці та бути впевненим, що у разі чого саме ви зможете врятувати чиєсь життя. З вами була Олена Ковальова. Не забувайте про підписку та коментарі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.